Причині, що вчора ми дійсно робочою нарадою пройшли з головою обласної державної адміністрації і подивилися, що ну не може бути такий цей майдан Корольова. Ми внесли тиждень тому пропозицію нашим архітекторам, щоб вони розробили своє бачення, як може бути. І вчора ми подивились на картинках, вийшли відповідно на місце, подивитись, як спланувати цю територію. І коли стояли там на місці, обговорювали, ще немає питання, яким чином фінансувати. Ще ми обраховуємо кількість плитки, ще ми дивимося, який саме буде це колір, тобто дамо на архітектурно-будівельну раду. Але вже надходить запит, які кошти, хто виграв, хто програв. Я кажу, що сьогодні даю це як відповіді, дам її письмово. Сьогодні не визначений ще навіть об'єм робіт з точки зору, сьогодні не визначене джерело фінансування. Але ви пам'ятаєте, коли ніхто не вірив, що знімемо з Хрестовоздвиженського храму музей природи і поставимо там хрест. Він стоїть. Сьогодні ми затвердили землю для будівництва музею природи. Сьогодні ми затвердили кошти для відповідного будівництва нашої ракушки. В першу частину вона сповзала, вона має 8 метрів насип. І він уже за роки почав сповзати, а та система ливнестоків води, вона розмила і відповідно пішов, ну, сповзання ракушки. Це не бачать житомиряни, слава Богу. Але ми розробили ще в минулому році план заходів по її укріпленню. В цьому році ми отримали кошти з державного бюджету на будівництво відповідно шатра. Це була наша ідея. Але ідея, якщо вона над нею працювати, вона матеріалізується. Тому в частині і Майдана Корольова я впевнений, що ми це зробимо. І залучимо в першу чергу і спонсорів, залучимо сьогодні кар'єри гранітні, ті, які сьогодні добувають камінь, ті, які переробляють. Хай це буде гордістю, це буде візитівкою Житомирщини, Житомира як столиці області, і хай це буде гордістю тих людей, які приймуть участь в благоустрої Майдана Корольова. І відповідно далі тієї алеї до тюльпану, відповідно, чорного. То я хочу вам сказати одне. Правильно, що ви такі гострі.